чотирнадцятого лютого святковий настрій Дня закоханих огорнув наше місто. У Палаці культури «Хімік» провели гру «Кохання переможе». Участь у заході брали чотири пари із навчальних закладів нашого міста. Як все пройшло та хто переміг, розповімо у наступному матеріалі.
Зустрічі до Дня Святого Валентина у «Хіміку» вже давня традиція. Та з початку війни організатори вимушені були припинити улюблений багатьма захід. І лише цьогоріч вирішили – життя триває. Ми хотіли дати змогу нашим молодим людям відчути радість та підтримку у цей особливий день, розповідає одна з ініціаторів свята Наталія Якимець.
Це свято ми проводимо, ну, вперше після довготривалої перерви, і коронавірус, і військові дії активні. Сьогодні ми, ну, ризикнули провести це свято для нашої молоді, для нашого майбутнього, тому що кохання завжди повинно перемогти.
Кохання – це те, що допомагає нам виходити з будь-якої складної ситуації. Такі події не лише надають підтримку молоді, а є важливим кроком у майбутнє.
Вони дуже важливі. Дякуємо за це З С У, що ми можемо проводити ці заходи наразі, тому що наразі для нашої молоді потрібно внутрішнє свято і організація таких заходів вкрай важлива, щоб вони не падали духом.
Це весело. Я дуже люблю такі концерти, конкурси. Це дуже важливо, що ми не забуваємо про любов та теплі ось такі заходи у час війни.
Захопленість та радість були в повітрі цього дня, а переможна пара з ліцею номер дев'ятнадцять отримала відмінну нагороду – романтичну вечерю у ресторані «Маманя». Усі присутні переконались, що кохання дійсно може перемогти будь-які випробування.